Чи можна сказати, що наші бажання диктують наш стан? Звичайно, наші бажання повністю диктують наш стан. Щоб вам, вам зараз можуть таке вставити бажання, що ви взагалі нічого не зможете думати і ну, просто будете повністю знаходитись під владою цього бажання і будете за ним йти, як наче якась тваринка маленька за, за цим, за, за своїм дресировщиком. Тобто абсолютно повністю можна втратити владу над собою. І людям, які розвиваються в кабалі, їм дають, до речі, такі стани сильні, сильних бажань. І ми, до речі, коли розвиваємось, ми дійсно бачимо це на собі. Тобто це якраз ознака доброго розвитку людини, що вона отримує різні, різні стани, вона отримує сильні бажання такі, які в неї навіть і, не, і ніколи не було цього моменту. І, і це для того, щоб вона вивчила себе, щоб вона навчилася з ними працювати і над ними, щоб вона навчилася зв'язуватись з творцем, з групою, з, з, і вибудовувати шлях, розвиток свого шляху. Вона таким чином стає більш сильна. Не треба цього боятися, ніколи не дадуть бажань такі, які не зможе, ну, не зможе людина з ними впоратись, але буде цікаво, да, буде динамічно і дійсно, я пам'ятаю, так, такі були стани динамічні, що ну, дуже. І, і тут е, треба триматися, я ось про що і казав, відповідаючи на своє на, на попередню від Нати ось питання, що треба триматися графіку. Графік е, та система – це сто відсотків успіху, тому що нас кидають з стану в стан, нам треба... І, до речі, тому, до речі, тому кабалісти також радять, що коли людина починає займатися кабалою, не змінювати особисто, особливо нічого в, ну, в своєму житті матеріальному. Тому що ось у вас є, наприклад, робота, да, ось ви ходите на роботу кожен день, ви ходите в спортзал, там, там в отпуск, там ще кудись, да, і це треба все залишити, тому що якщо ви ще до цього додасте е, ну, графік внутрішній, е, то ви будете відчувати дуже класну таку серйозну внутрішню основу. Розумієте, коли у вас є ось це, ну, графік такий в житті, є робота, кожен день я ходжу на роботу, я ходжу там в спортзал, тут я п'ю каву, тут я ще щось, то вам, і коли ще ви займаєтесь духовною вправою, то вам просто легше, ну, впоратись з різними, з різними ситуаціями, а у нас, ви ж бачите, що відбувається в світі. Тобто людей будуть конкретно ушатувати, як то кажуть час, просто навколо до такого стану, поки люди взагалі будуть знаходитись в повній дезорієнтації, поки вони дійсно не зможуть почати шукати внутрішній, ну, шукати відповідь, шукати зв'язок з джерелом.
І тому нам треба триматись, по-перше, за графік матеріальний, і, по-друге, за графік духовний. І це дуже важливо. Ну, внутрішня духовна дисципліна і взагалі життєва, це дуже важливо. Тож бажання будуть давати різні, і вони будуть впливати на наш стан, але ми з ними зможемо впоратись, тому що будемо тримати графік.